Зараз ми покажемо, які ми отримали жакети, жіночі жакети, дуже такі класні. Дуже великий вибір курток, пальта.
Соціальна шафа для переселенців запрацювала у Кропивницькому. Відкрили її в гуманітарному хабі «Єднання». Його рік тому створила Покровська військова адміністрація для підтримки людей, які через війну переїхали на Кіровоградщину. У соціальній шафі одяг можна брати безкоштовно, розповіла керівниця хабу Ольга Гребенькова. Поки це речі для дорослих.
Незабаром ми відкриємо ще кімнату з речима для дітей від 0 до 16. Людина буде брати 5 речей на одну особу.
Обрати собі одяг прийшла пенсіонерка з Мар'їнки Лідія Куценко. У Кропивницькому живе рік.
Чоловіку куртку взяла, ну ще для себе не бачила. Просто дякуємо за заботу, що нас не забувають. Бо я розплачусь.
Куртку на весну обрала переселенка з Авдіївки Валентина.
Возвращаться некуда. Речи вот выбрали, спасибо большое. Вот видите, сумочка, вот курточку мне подобрали.
Речі для соціальної шафи отримали від міжнародних гуманітарних організацій, сказала керівниця хабу.
До нас прийшло більше 5 тонн речей.
За потреби можуть надати медичне обладнання, візки та милиці, матраци.
Дуже велика кількість евакуювалась з Донецької області до Кіровоградської області. Зареєстровано у нас майже 5 тисяч осіб, але надаємо допомогу приблизно 2,5 тисячі людей. До нас доєдналась Бахмутська територіальна громада, Вугледарська територіальна громада. Зараз ще до нас доєднується Костянтинівська територіальна громада.
Раз на місяць переселенці можуть отримати продуктові набори.
За рік ми отримали і видали більше ніж 6 тисяч продуктових наборів.
Для отримання допомоги необхідна довідка переселенця з Донецької області. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.